Звісно, що на і САП будуть працювати, і важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону, і це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідуватися роками. Посадовці, які втекли. З України чомусь спокійно живуть за кордоном в дуже приємних країнах і без юридичних наслідків. Це ненормально. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками, і немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію. Яка їм необхідна. Важливо, щоб без росіян. Важливо, щоб була невідворотність покарання, і щоб суспільство це дійсно бачило. І ще щоб не було жодних фейків та інформаційних спекуляцій.